Я знайшла. Дивіться, як дорого, багато, яке класне плаття, і воно на мій зріст довге і таке шикарнюче. Дивіться, чи підходить мені цей колір. Навіть як курточка, такий із жовтизною під колір отих моїх кінчиків, що я не обрізала на своєму натуральному волоссі. І отак ці кінчики хоба на суконьку таку. І я така на якесь свято, наче так треба. Сьогодні якісь огромні скидки, тому я сюди прийшла останні дні. А по чому сьогодні? За 56 гривень. Знаєте, що воно? Воно думало, що тут якісь затяжечки, а тут оця така штучка, отак ось є такі, отак воно. Коротше, зім'ялося воно. На моїй шикарній фігурі розгладиться. Ну, дивіться, ну, брать, не брать, боже, яка красотень вообще, ну дивіться, це ж вау, так. Так стримано, красиво. Не виходить з моди така класка. Те плаття еска, і воно мені не підійшло.
Я колись взяла таке, зробила собі спідничку.
Да? За такого, ну воно таке красиве, таке, ну таке красивюче.
Да.
І еска, я думала, влізу.
Типу, що це не любить облягання, воно любить геть свободно.
Да, воно буде нам все облягати, ну все буде облягати, воно буде
Да.
тканина така.